Шановні підписники, з добрим ранком вас всіх. Сьогодні я в чудовому лісі. Знову в будній день. І це початок мого походу. Маленький підберезовичок і величенький біленький. І так, попереднє відео у нас починалося з полянки підберезовичків чудових, як ви пам'ятаєте, хто дивився. І як не дивно, по суті, це ця сама місцинка, але підберезничка стала менше, а от білячок підтягнувся. Чекайте тут. Збігав за ним. Тож похід обіцяє бути цікавим, приємного перегляду і залишайтеся зі мною. Отакі мухоморчики попадаються набагато рідкісніше за червоні. Колір, ну, дуже яскравий. Подумав, що зафільмую, тому що дійсно дуже симпатичні ці два. Можна сказати, їх пік плодоношення припадає на цей час в цьому році. Тому мухоморчиків багато взагалі в лісі, самих різних. А ось цей біленький грибочок попався під березами. Взагалі, іще колись у старі часи білі гриби виділяли у певні форми. Тобто є, скажімо, boletus edulis, це білий гриб звичайний.
І от в залежності від того, де він виростав, його могли поділяти на білий гриб березова форма, це те, що в березах, соснова форма, те, що в хвої, і так далі. Ну, як я знаю по сучасній класифікації, то взагалі цього вже нема. Тобто і той, що в березі, і той, що в хвої, просто буде називатися білий гриб звичайний. А окремими видами будуть іти вже білий гриб дубовий, боровик січатий, також боровик сосновий, боровик бронзовий і так далі. Але, ну, мені особисто все одно зручніше казати, скажімо, там білий березовий, тому що, ну, певні відмінності є, особливо це стосується його кольору, фенотипу. Не знаю, як ще можна це пояснити, але, скажімо, те, що попадається в березах, мені зазвичай він має світліший такий окрас. От. Сосновий він темніший і так далі. Тому ця тема досить цікава. Але гриби сьогодні відмінні. І так, десь 8 ранку, а може ще немає. А я потихеньку знаходжу білячки. Так що я думаю, це відео я присвячу виключно білим грибочкам по більшій частині. Також покажу вам іще симпатичні певні види. І пошукаємо сьогодні ще польський грибочок, який також уже має плодоносити саме в цих місцинках. Тому, як бачите, є вони. Ну, я не скажу, що це масове плодоношення, але це краще, ніж тиждень назад. І враховуючи, що ночі досить холодні, то, ну, я дуже здивований, позитивно здивований і щасливий, що саме сьогодні попав в це чудове місце. Любі друзі, грибники і просто поціновувачі лісу, ну не можу я не зафільмувати цього красивого мухоморчика. Знаєте, я дивлюсь на нього і згадую, коли в дитинстві у дідуся був такий набір листівок з видами грибів, дуже прикольний мальований. І от саме такий гарний мухомор був намальований на цих листівках. Подивіться просто на нього. Це гіпермасивний, червоний, красивий мухомор.
І от такі плодові тіла, вони дійсно підказують про сприятливі умови для зростання і інших видів, тому що, щоб мати таку ніжку і розвитися в таке велике, велике плодове тіло, мають бути підходящі умови. Це і велика кількість вологи, більш-менш стабільна температура повітря і так далі. Чудова знахідка. А це дуже велика сироїжечка. Ось така, як ладонь. Теж собі росте у хвої. Листяних пород дерев тут не бачу. А тут польський грибочок. І він дуже-дуже молодий і товстоногий. Самі симпатичні поляки, вони ось такої форми. Якісний грибочок, який можна готувати будь-яким способом. Бували колись, я пам'ятаю, походи в мене, коли польського багато, але плодові тіла більш тонконогі, такі вже менш якісні. І, чесно кажучи, мені набагато цікавіше і приємніше зібрати, скажімо, от кілька десятків таких польських грибочків і порадіти їм, тому що дійсно дуже, дуже красиві гриби. Тож шукатиму поки що в цій хвойній локації, а далі підемо, подивимося ще інші види грибочків, які доступні в цьому лісі.
Так, а це хто у нас? Це пан поляк. Але подивіться, якого великого розміру. Це гриб. Ну, знаєте, друзі, чесно кажучи, от багато людей радіють великий гриб. Так, дійсно, він дуже, дуже красивий, але от стосовно заготовки, це вже інше питання, тому що, скажімо, замаринувати таке плодове тіло, ну, не вийде нормально. Гіменофор уже м'який досить. Такий грибочок підійде для смаження. Можна відварити і заморозити на зиму. От, але замаринувати вже не вийде. Тому для консервації ідеально підбирати маленькі та середні польські грибочки. Вони оптимальні. Так, а ось цікавий грибочок. Дивіться, як він виріс боком. Я здалеку подумав поляк, а зараз, друзі, я бачу, що це не поляк. Це пан Біляк. Дивіться, який красивий. Мох, хвоя. Вже першу партію грибочків залишив, щоб не носити з собою, тому що мнуться. А я, чесно вам скажу, дуже люблю, коли воно все в порядку, акуратненьке, чистеньке приїжджає додому. Тому отак викрутив собі, зараз ножичком зачищу до кошика і піду дивитися далі. Залишайтеся зі мною, сьогодні дійсно цікавий похід. Думаю, покажу вам ще кілька цікавих гарних грибів. Попадаються дуже класні маслюки. Я думаю, що може ще в одну місцинку заскочити, суто маслята зібрати. Тому що поляки білі вже є в мене. Буде такий набір маслючок, полячок і біленькі. А це на фоні, мабуть, грибочок лаковиця. Подивіться, як гарно тут. Тут, бачите, і сосни, і берізки, все є. Будь-які види грибів можна пробувати шукати в такій локації.
І цілком знайти. Але знову таки скажу, все-таки холодні ночі впливають. Масового плодоношення в тому розумінні, от саме от коли ходиш і багато, і ти їх там кожні там хвилину знаходиш, такого нема. Але це робить пошук цікавішим. Ух ти! Це козлятки. Теж з родини маслючков. Така сімейка, але дуже гарненькі. Такі молоді гриби. Ціла купка. І поряд ще є. Ось там. Оп. Можна взяти, посмажити, вони досить, досить цікаві. У них є мінус один такий, дуже часто буває червивим сильно. Але будемо дивитися вже по обставинам. Так, ну в цій локації я проходив десь хвилин 30-40. Трошки маслюка є. Білих зараз тут нема. Хоча в тому році я спеціально ходив саме в цю місцинку і завжди, завжди знаходив. Тож буду міняти місце, але під кінець ось тут попався мені ось такий чудовий підберезник, причому товстоногий. Подивіться, який красень. Ну, ніби хвоя, але в принципі тут мішані дерева, тому іноді навіть серед хвої попадаються такі види. Я дуже йому порадувався, тому що дійсно ідеальний грибочок. Піде до кошика. Давно не пам'ятаю, щоб було так тихо та спокійно в лісі. Тут ідеш не тільки пошукати улюблені гриби, але й побути зі своїми думками.
Тиша дає можливість відпочити, якось перезавантажитись і викликає виключно позитивні емоції. Та й сам ліс просто чарівний. Дуже люблю ці місця. Надіюся, що ще неодноразово зможу тут побувати і порадувати вас цікавими сюжетами, а також гарними грибами. Польські цікаво так виросли. Один з лівої частини колоди, другий з правої. Їх дуже цікаво шукати, тому що вони сьогодні попадаються і у моху, і просто у звичайній хвої. Тому буває, йдеш, нічого нема, а потім бах, і ціла сімейка. І зовсім в різних локаціях. Але я бачу, що там, де його більше, то все-таки більш відкрита місцевість. А взагалі, в принципі, плодоношення є. Не дуже масивне, але назбирати можна. Гарний кошик, якщо походити. Завжди дивуюся, наскільки наші ліси, посадки та будь-які місця, де можуть бути хороші гриби, наскільки вони дійсно родючі. Отак от іду собі і просто попадаю на таку поляну маслюка. І тут же ж і росте два види маслючків. Тобто це у нас маслючок зернистий, ніжка гладенька, без спіднички, залишки спіднички немає. І тут же поряд я натрапив на теж велику полянку, але маслюка звичайного, те, що має спідничку. Тобто два види уживаються майже в одному місці, з'являються майже одночасно і плодоносять такими великими групами. Саме такі от моменти роблять пошук маслючка теж особливо приємним, бо можна досить за невеличкий проміжок часу зібрати досить багато якісних грибів.
І так, своє велике коло по лісу я вже зробив. Польські грибочки, підберезовички попалися мені, маслючки. І повернувся я на початок, думаю, додивлюся ще кілька маленьких локацій, приблизно там, де й починав свій похід з самого ранку. І ось попався білий грибочок знову мені. Дуже радий його знайти. Тож, хочу ще тут походити, можливо, поповню запаси білих. Молодий гриб. Ех, друзі, що вам сказати? Зняв для вас класний фрагмент. Був він більше хвилини. І я знаходив там біленькі, ну взагалі просто, які не видно. Навіть нема купинки, нічого. Хотів вам показати майстерність, те, як це цікаво, коли їх взагалі ніхто не побачив, а ти знайшов родину аж із 6, 7 навіть біленьких грибочків. Але, на жаль, той фрагмент був зіпсований. Бо кнопку натисли не там, де треба. То я знайшов вам іще кілька біленьких показати. Вони не так заховані, як ті були, але техніка та сама. Тобто, по факту, я просто тупо залізаю навколішках під ялиночку, під сосну і отаким чином добуваю ці чудові білі гриби. Так що того фрагменту не буде, але буде цей. Залишайтеся зі мною, ще трошки похожу. Любі друзі, цей похід також вийшов дуже вдалим.
Видове різноманіття. Є білі, є маслючки, є козляки, сироїжки, польський грибочок. Я не буду показувати весь врожай. Це з другого мого заходу. Ті грибочки вже були викладені, тому що важко носити з собою вагу. Насправді молоді гриби, вони досить важкі. От. Що я можу вам сказати? Погода чудова, настрій чудовий, втома приємна, і вона дійсно того варта. Єдиний момент, що білий польський досить трудовий. На даному етапу в нашому регіоні походити і одразу знайти це мало ймовірно. На жаль, так, але якщо потрудитися, то результати будуть обов'язково. Тому я дуже дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте його, підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі. Бережіть ліс. Дякую вам.